Мітинг 26-го, який відбувся в Сімферополі, він тоді зібрав найбільшу кількість громадян України різних національностей. І кримські татари, і українська громада була, і інші люди, громадяни України, які прийшли і зібралися. Бо коли ми згадуємо і бачимо відеокадри того часу, то спочатку біля Верховної Ради збиралися проросійські мітинги. А це вже був перший проукраїнський такий великий многонаціональний мітинг. Я був на цьому мітингу. Мова тоді йшла про те, щоб не допустити кровопролиття, бо російська громада була в невеликій кількості. І вони весь час намагалися провокувати, щоб показати світу: от бачите, нас тут задавили, нас тут розбили. А ми робили так, щоб цього не відбулося. Не давати картинки для російських ЗМІ. Після цього мітингу я поїхав в Севастополь. У мене була зустріч з консулом Польської Народної Республіки в місті Севастополь. Консул тоді мені сказав: "Давайте відкинемо всі дипломатичні правила. Консульство готується до евакуації". Я кажу: "А можна я зателефоную в Київ, будь ласка?”. Я позвонив патріарху Філарету, кажу: "Ваша святість, я в Севастополі, консульство готується до евакуації". Пауза. І Святійший говорить: "Владика, готуйтесь. Це війна". І поклав трубку.